Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Виконуємо завдання номер двадцять шість. Доведіть, що перше. Число п'ять є коренем рівняння три ікс плюс один дорівнює двадцять один мінус х. Починаємо. Пишемо, якщо х дорівнює п'ять, тоді число п'ять має перетворити нашу рівність у правильне твердження. Переписали рівняння та підставили замість змінної х число п'ять. Тепер треба обчислити ліву і праву частину окремо і подивитись, чи отримали ми правильне твердження. Так, шістнадцять дорівнює шістнадцяти. Отже, х дорівнює п'ять є коренем рівняння. Наступне. Треба довести, що число мінус два не є коренем рівняння. Нам треба записати, якщо х дорівнює мінус два, тоді перепишемо рівняння та підставимо замість х число мінус два. Обчислимо ліву і праву частину і бачимо, що в лівій частині рівняння у нас мінус чотири, в правій частині рівняння чотири. Скажемо, що мінус чотири не дорівнює чотирьом. Число мінус два не перетворило наше рівняння в правильне твердження. От тоді й скажемо, що х дорівнює мінус два не є коренем рівняння. Виконуємо завдання номер двадцять сім. Розв'яжіть рівняння. Переписали умову першого рівняння. Так як перед змінною х у нас стоїть коефіцієнт нуль цілих три десятих, тому нам треба і ліву, і праву частину поділити на нуль цілих три десятих. І ми отримали, що х дорівнює тридцять. Це є коренем рівняння. Друге. Переписали мінус два ікс дорівнює три.
Тут будемо ділити і ліву, і праву частину на мінус два. І отримали, що х дорівнює мінус три других. Давайте запишемо у вигляді десяткового дробу. Мінус одна ціла п'ять десятих. І третє рівняння. п'ятнадцять ікс дорівнює нуль. Треба поділити і лівою, і правою частину на п'ятнадцять. п'ятнадцять на п'ятнадцять буде один. Пишемо х, а нуль поділити на п'ятнадцять буде нуль. Все. Виконуємо завдання номер двадцять вісім. Розкрийте дужки. Переписали умову та пригадали правило, що щоб помножити число на вираз у дужках, де є і доданки, і від'ємники, треба число помножити на кожний член виразу в дужках, враховуючи його знак, і отримані результати додати. Починаємо множити. два на х – два ікс, два на мінус три ігрек – мінус шість ігрек, два на чотири зет буде вісім зет. Все. Тут вже далі ми не можемо нічого ні додавати, ні віднімати, бо ми отримали вираз, що не має подібних доданків. Тобто у нас кожний член має різну букву два ікс, шість ігрек, вісім зет. Наступне переписали умову і так само помножимо число на вираз. Це правило ще називають в підручниках розподільний закон множення, учні називають правила фонтанчика. Давайте множити. Мінус нуль цілих чотири десятих множимо на мінус п'ять буде два. Мінус нуль цілих чотири десятих помножити на плюс одна ціла п'ять десятих ігрек буде мінус нуль цілих шість десятих ігрек. Все. Виконуємо завдання номер двадцять дев'ять. Зведіть подібні доданки. Переписали умову. Тут треба додати подібні доданки.
В першому прикладі всі доданки є подібними, бо скрізь стоїть буква А. Склали коефіцієнти і отримали мінус чотири а. Наступне. Переписали умову і бачимо, що нам треба одна ціла дві десятих а відняти один а та від одного б відняти дві цілих одна десята б. І отримали нуль цілих дві десятих а мінус одна ціла одна десята б. Виконуємо завдання номер тридцять. Розкрийте дужки та зведіть подібні доданки. Переписали умову першого завдання. Пригадуємо правила розкриття дужок. Якщо перед дужками стоїть або плюс, або нічого, тоді ми просто опускаємо дужки. Якщо перед дужками стоїть мінус, ми опускаємо дужки, опускаємо мінус, а всі числа, що в дужках, міняємо знаки на протилежні. Записуємо мінус х і мінус чотири цілих п'ять десятих. Х та мінус х взаємно знищуються. три цілих дві десятих відняти чотири цілих п'ять десятих – це буде мінус одна ціла три десятих. Переписали. Наступне. Тепер будемо множити число на вираз. І це буде одна ціла чотири десятих а мінус дві цілих вісім десятих. Далі. Мінус перед дужками – це буде мінус шість плюс два а. Ми прибрали мінус, що стояв перед дужками, прибрали дужки, а кожне число в дужках поміняли знак на протилежний. Тепер треба звести подібні доданки. І отримали відповідь три цілих чотири десятих а мінус вісім цілих вісім десятих.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!